Діти, а як ви розумієте прислів'я? Людина, яка не знає свого минулого, то не варта майбутнього.
Ви, напевно, маєте на увазі, що людина має знати свою історію.
Дійсно, а ви хочете дізнатися історію нашого краю? Пропоную вам здійснити цікаву прогулянку, але вам необхідно буде застосувати свої знання з географії, екології, проявити усі свої вміння та навички.
О, а я знаю, що нам допоможе. Нам допоможе Google карта. Там є навігатор, який допоможе знайти любу точку світу.
Так, гаджети – це добре, але бувають випадки, що необхідно швидко пройти шлях, а поруч немає телефону, тому прийдеться діяти самостійно.
О, а я знаю, хто нам тоді допоможе. Нам допоможе природа.
Тоді я пропоную об'єднатися нам в команду, але нашій команді потрібна назва.
Придумала, Патріот. Давайте назвемо Патріот. Адже в нашу експедицію вирушають самі незламні, непереможні учні нашої школи.
Чи знаєте ви, що справжні патріоти починають свою справу з гімну України?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття.
Які хотіли дізнатися історію села Бичківців, тому ж отримуйте першу підказку.
О, а я знаю, що це. Це школа.
А чи знаєте ви історію школи? Так, наша школа є найстарішою на Хотинщині. В ній вивчалося не одне покоління, і вона продовжує вивчати і виховувати справжніх патріотів.
Отож нам треба прямувати до школи.
Дивіться, тут уже перший пазл нашої історії.
Клеїмо перший пазл нашої історії.
Що ж тут голуби?
Я знаю, голуби допоможуть знайти нам шлях.
Голуби володіють дивним орієнтуванням. Вони можуть повернутися з знайомої місцевості прямо додому. Іноді вони здійснювали рейси за 800 тисяч кілометрів від дому. За роки Другої світової війни ними було доставлено велику кількість поштових телеграм. За допомогою голубів можна визначити сторони горизонту. Навесні вони летять на північ, на восени на південь. Тож голуби підкажуть нам шлях.
Ще одна підказка. Дитячий майданчик. Куди попрямували голуби, туди й ми.
Герої не вмирають. Пам'ятаємо вічно про них.
Посадіть це вічно зелене дерево.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка.
Давайте вшануємо хвилиною мовчання наших героїв.
Ви подивіться, що я знайшов. Це ще одна підказка. А чи знаєте ви, що по корі дерева також можна визначити сторони горизонту?
Десь я читала, що береза росте по всій Європі, майже до 65 градусів північної широти. Вона прекрасний вказівник шляху. Це дерево дуже світлолюбиве, кора його завжди біліша і чистіша з південної сторони. Причому це настільки замітно, що по ній можна орієнтуватися навіть в глибині лісу.
Прямуємо туди. Дивіться, що я знайшов.
Знаю, це релігія. Прямуємо до церкви.
О, я знайшла ще один пазл нашої історії.
Історія церкви. У 80-х роках 19 століття житель села Бочківці Мандалак Григорій, копаючи підвальне приміщення у власному подвір'ї, знайшов скарб з турецькими золотими монетами другої половини 17 століття, що підтверджує той факт, що в Бочківцях перебував турецький гарнізон. На знайдені гроші Мандалак Григорій замість дерев'яної церкви, побудованої в 17 столітті, у 1886 році будує Свято-Михайлівську церкву, яка діє і нині.
Своїм завданням, тому отримуєте ще одну підказку.
Ребус.
Вода. Нам потрібно рухатись у північному напрямку.
У цьому нам допоможе компас.
Вода, ти не маєш ні запаху, ні кольору, ні смаку, але ти саме життя.
А чи знаєте ви, що вода – це найважливіше джерело для всіх живих організмів? Тому давайте нап'ємося цієї цілющої води.
Патріоти, ви справжні молодці, тому отримуєте ще одну підказку.
О, знову ребус. Знаю, це музей. Рухаємося на північ за годинковою стрілкою. Нам потрібно йти в північному напрямку. Годинну стрілку циферблату годинника наводять на сонце, а потім її спрямовують у цьому напрямку на віддалений орієнтир. Кут між годинною стрілкою та напрямкою на цифру 2. На циферблаті годинника ділять навпіл. Це і буде напрямок на південь.
Український народ, наша нація завжди берегла свою минувшину, оскільки без минулого не може існувати майбутнього. Рябой Галина Василівна вирішила зберегти звичаї і традиції села Бочківці. Ідея створення етнографічного музею «Берегиня» виникла в 1980 році. Ця ідея виникла від душі та від любові. Юні експедитори, щоб отримати останню підказку, вам необхідно проявити свої знання. Чи знаєте ви історію наших предків? Найяскравішим прикладом українців, які вправно вміли вести за собою, являються козаки. Що ви знаєте про козацтво? Зараз я вам зачитаю декілька запитань, а ви маєте дати на них відповідь. Що означає слово «козак»?
Вільна людина.
А якому гетьманові найбільше дісталося від істориків?
Іванові Мазепі.
Молодці. А де відбулася перша битва в ході визвольної війни?
Під жовтими водами.
А хто був автором першої української конституції?
Пилип Орлик.
Молодець. Голова козацького уряду.
Гетьман.
А яка була найвідоміша козацька страва?
Куліш.
А яке церковне свято козаки вважають своїм і коли воно відзначається?
Покрова, 14 жовтня.
Молодці. За те, що ви гарно справилися із завданням, я дам вам підсказку.
Медицина, а куди прямувати? В північно-західному напрямку.
Щоб отримати частину пазла, вам необхідно виконати ще одне завдання. Але вам необхідно застосувати всі свої навички у надавання першої домедичної допомоги.
Чудово, я знаю, що робити. Тоді використаємо основне правило: колесо, кров, легені, серце.
Колесо. Ми знаємо три види кровотечі: артеріальна, капілярна та венозна. Насамперед нам потрібно одягнути рукавички. Це наш захист. На даний час в нас є венозна кровотеча. Насамперед нам потрібно накладати жгут чуть вище локтя. Ми затягуємо його. Потрібно запам'ятати час. Жгут не можна тримати більше 3 годин. Після зупинення кровотечі нам потрібно обробити рану. Насамперед ми провіряємо пульс. Провіряти можемо тут або тут. Він має бути від 60 ударів за хвилину. Якщо людина не дихає, то нам потрібно зробити штучне дихання та масаж серця. Спочатку нам потрібно перевірити ротову порожнину, чи немає подряпин та залишків сторонніх предметів. Це може бути пісок, глина та залишки зубів.
О, це останній пазл нашої історії.
О, а я знаю, де знаходиться це місце. Можна я скористаюсь Google картою?
Ми зібрали пазл. Це наше рідне село Бочківці.
Кожна дорога веде додому.
Ми щиро віримо, що війна скоро закінчиться, і всі герої живими вернуться додому.
Слава Україні! Героям слава!